Псалом 146. Алелуя. Аггея і Захарії. Хваліть Господа, бо псалом – це добре. Хай буде солодкою нашому Богові хвала. Господь будує Єрусалим. Він збере розсіяних з Ізраїля. Він лікує розбитих серцем, перев'язує їхні рани. Він перераховує безмежну кількість зірок і всіх їх називає по імені. Великий Господь наш, і велика міць Його, і мудрості Його немає меж. Господь приймає лагідних, а грішних покоряє аж до землі. Почніть Господа прославляти. Заграйте нашому Богові на гуслах. Він вкриває небо хмарами, готує дощ для землі, вирощує траву на горах і зелень на потребу людям, дає худобі й воронятам, які волають до нього, їхній корм. Він не буде милуватися силою коня, і ноги мужа йому не до вподоби. Господу милі ті, які бояться Його, котрі покладають надію на Його милосердя.